Слава нашому Господу, браті і сестри. <clears throat> Почитаємо Слово Боже. Третє соборне послання святого апостола Івана. Такі слова. Старец возлюбленному Гаю, которого я люблю поистине. Возлюбленный, молюсь, чтобы ты здравствовал и преуспевал во всем, как преуспевает душа твоя. Ибо я весьма обрадовался, когда пришли братья и засвидетельствовали о твоей верности, как ты ходишь в истине. Для меня нет большей радости, как слышать, что дети мои ходят в истине. Возлюбленный, ты, как верный, поступаешь в том, что делаешь для братьев и для странников. Они засвидетельствовали перед церковью о твоей любви. Ты хорошо поступишь, если отпустишь их, как должно ради Бога. Ибо они ради имени Его пошли, не взяв ничего от язычников. Итак, мы должны принимать таковых, чтобы сделаться споспешниками истине. Я писал церкви, но любящий первенствовать у них Диотреф не принимает нас. Посему, если я приду, то напомню о делах, которые он делает, понося нас злыми словами. И не довольствуясь тем, и сам не принимает братьев, и запрещает желающим, и изгоняет из церкви. Возлюбленный, не подражай злу, но добру. Кто делает добро, тот от Бога, а делающий зло не видел Бога. До цього місця. У нас часу маловато, браті і сестри. Я постараюся таку думку нам розкрити і побесідувати. Я дуже радий, браті і сестри, що є молоді браття, яким 25-30 років і вже говорять такі проповіді серйозні. Хай Бог благословить тебе, брат Віталік. Переконаєшся, що якщо будеш говорити в проповідях те, що сьогодні Бог тобі кладе на серце, і не будеш, то побачиш, яку силу Бог буде давати. Ось. Я би хотів, друзі, таку картину з вами розглянути, як путь поношення. Є така пісня, її колись співали в Радянському Союзі, віруючі багато. Ось, в основному на похоронних зібраннях.
І там були такі слова. Господь обрадует и примет своих возлюбленных детей. С них поношение Он снимет, и слезы их отрет с очей. А вона починається, ця пісня, так: «И будет, Божьи дети встанут, и все придут к ногам Христа». Я трошки знайшов ці слова, вони десь в Піснь Возрождення є ці слова. Але іменно, друзі, оце мені слово таке Бог на серце положив, що Господь обрадує і прийме. Це на основанні 51 глави книги пророка Ісаї написаний був цей псалом. Тобто той, хто писав цей псалом, він оспівав кінець закінчення путі Божого народу, Божої церкви і народа Божого вибраного Ізраїля. Путь поношень, браття і сестри. І ось коли ми сьогодні вранці згадували, і браття трошки пару слів таких, коли написано, що було їх там три на хрестах, три хрести стояло на Голгофі. І Слово Боже каже одного євангелиста, що один із повішених поносил його. Поносил – це така хула, це такі слова неприязні, висказані вголос. Не десь там поза очі, а вголос. Браття, сестри, ми пройшли трошки, отут є браття сидять, я бачу старші, і сестри є в нас старші, які знають, що таке путь поношення. Ось. І тут я зустрічався, мені прийшлося тут мати таку бесіду раз з молоддю, років 15 назад. Коли одна молода дівчина розказувала, було багато молоді, вона розказувала свій experience по коледжу, де вони в коледжі вчились, і така, знаєте, риторика між молодими дівчатами, оця сучасна, мирська. А вона завжди мовчала, тому що християнка. І коли, значить, вже потім з плином днів зрозуміли, що вона християнка, вона в тому всього не вкусила от прелістів цього світу, от того беззаконня, то вони почали прямо її поносити. Що ти ось така, як вони кажуть, фріки і так далі. Це таке негарне слово. І каже, одного разу вечором до мене позвонив телефон одна з них. І вона, каже, почала плакати, просити мене пробачення. І каже, прямо мені в трубку каже: якби ти знала, як ми тобі всі завидуємо, от тої завісті, через те ми тебе так і хулили. Ми вже не можемо бути такою, як ти.
Ми вже не зможемо, що б ми не робили. Ти зберегла свою, каже, чистоту, ти ніколи не вкусила гріха. І ти йдеш, і Бог тебе, каже, благословить, ми це знаємо. Но ми це вже втратили. Пробач, ми просто... І вона почала це виливати, цю душу цій молодій дівчині, і сильно плакати в телефон. І каже ця молода дівчина, українка, каже, я зрозуміла, що Бог стукається і до американських дівчат, і до цієї країни, і до цих хлопців. Друзі, є таке состояние, от зависті людина починає поносити. Ми знаємо, як в наших селах і містах наших благочестивих сестер, боящихся Господа, поносили невіруючі, розгульні, розбещені жінки на вулицях. І навіть злими, такими, знаєте, хульними словами крили. А наші сестри, браття, сестри, спокійно мовчали і на відповідь злословія не воздавали злословія. Все предавали в руки праведного судді і увінчалися успіхом. Побачили дітей у дітей і дітей у внуків побачили до четвертого роду. І коли, браття, сестри, прийшли дні, коли ноги стали боліти, і не змогли наші сестри так бігати, як в молодості бігали по колгоспних полях. Браття, сестри, то окружили їхні кімнати внуки, боящіся Господа. Не дозволили, щоб маму стареньку віддали отуди, де дадуть укола і спокійно лежить тиждень. Все одно, вічність, не вічність, тут так роблять і там так роблять. Укольчика ввели проти anxiety and depression і спокійно лежить. Тільки кормлять і поять, і все, і жде кончини. А наші старенькі браття, сестри, в окрузі діток і в крузі внуків, в чистеньких білих постелях ми таких провідували й тут, в Америці. Одного разу один брат каже на мене: давай понесемо хліболомання, підтримай мені компанію до старенької сестри нашої. І ми з ним пішли, понесли хліболомання в неділю після зібрання. Зайшли в кімнату, зустріла невістка, четверо чи п'ятеро діток було, чоловік, в хаті чистенько, прибрано, завели до тим, де мама. А мама, браття, сестри, як цар Соломон. Спальня дорога, постіль біленька, в кімнаті попилосошено чистенько, і сестра сидить одягнена, вимита. Я подивився, браття, сестри, думаю, живий Бог, алілуя!
Алілуя! Друзі, хто цю совість таку дасть? Сохранив Бог. Були поношення, були, браття, сестри, укори. А що ви робите? А як ви будете жити? Нищету розводите, а як ви їх прокормите? Сестри спокійно приймали Божу волю в тих поношеннях. Що це за путь? Поношення і сльоз. Все поношення з них снимет. Слово звучить, браття, сестри. Друзі, це дуже легше переноситься, коли тебе поносить ворог. Пам'ятаєте, там у долині Дуба 40 днів стояло два війська величезних. Одне військо дуже сильне, і там був силач високий, і ростом із великим мечом, і з великим списом. І у його оруженосець біля нього теж великий. І там є навіть описано, скільки важило оте все на ньому, оте, значить, і вся та збруя, яка захищала від стріл. І він вихвалявся і поносив. Так, як нібито й сьогодні, браття, сестри, піднялася ціла орда нечестивих грішників, які не бояться і поносять наших служителів і наших братів, наших сестер поносять, які в хустки бояться зняти і прийти в Дом Божий, бо гріхом рахують. Друзі, мені дуже було сумно, коли недавно, де-то місяців 3-4 назад, я почув таке собрання і задали питання, як ви, брат, відноситесь до покривала? І брат великий, якого, знаєте, вже таке волосся сивеньке, і сильний брат, і він би стояв би в рядах мужів Божих, помазаних Божою силою. І той брат почав насміхатися. А що ви, каже, вважаєте, що у вас на сестрах це покривала, це цідилки? Ох, друзі, ох, говорить проти Господа. Ох, говорить. А мене в душі було таке взяти телефона знайти, подзвонити і сказати, йди на кладовище, де мама моя лежить, і проси в неї пробачення. Як тобі не соромно хулити сестер наших, які боялися без хустки спати лігти? Бо молитва була вночі, в сні. Духом Святим молилися насліддя. Чоловік там був в Сибірі. І не знала, де він. Листи не допускали атеїсти, щоб написав. Живий, не живий. Лягала з молитвою. Вставала вранці з молитвою. Де хліба взяти, де чоботи купити кирзові діткам в школу і в собрання сходити в неділю. Один ішов хлопчик, Діма хай розкаже, коли він нам часто розказує. Поки він живий, хай розказує. Поношення, браття, сестри, сестер наших поносять, які життя нам дали. Хай йде до моєї мами і до таких мам Петрової, хай просить пробачення на могилі. Хай просить.
О, Дух Святий! Поношение народа Божого стало таке время, армія піднялася, поносять Божий народ. А чого хор? А чого таке хлібопереломлення? А чого таке? А чого таке? О, як їм там погано в церквах, о, які в їх чоловіки недобрі. Хай не завидують нашим сестрам. Хай не завидують. Бо в нас сестри, жінки наші, яких ми побрали дівчатами, і з ними повмираємо разом. Будуть молитися за нас. Піднімуть руки з внуками, з синами, з дочками біля наших одр. Я надіюся на те. Браття, сестри, що Господь не посоромить уповаючих на нього. І хулив він там в долині дуба. І знайшовся, браття, сестри, серед Божого народу Давид, білокурий, написано, з голубими глазами і приятним лицем. Приходить такий юноша молоденький. А хто це, каже він, отой, що так хулить воїнства царя Бога Небесного? Хто це так посмів? Браття, сестри, стояли мужі. Єліав стояв, Сама стояв, семеро братів. Браття, сестри, Давидових старших стояли вооружені в тих рядах. І коли виходив силач, то написано, тремтів Ізраїль. Но прийшов відовець білокурий Давид. Є, браття, сестри, сьогодні, брат Віталік. Є білокурі, є Давиди. Бог знає, де вони. Як вони їдуть на конференцію, вони в пості, в молитві бувають. Є в Бога, амінь. І, браття, сестри, Бог готує. І буде, друзі, буде результат, коли припиниться оце поношення Божого народа. Прийшов результат, і коли побачив силач, що проти нього йде такий юнак з пастушеською сумкою, і там 5 гладких каменів з ручя, то написано, прокляв його всіма богами филистимськими. Чи ж не так сьогодні, браття, сестри, оці нечестиві сьогодні проклинають народ Божий? Що ти, каже, на мене йдеш, як на собаку з палкою? А хто ти в очах Господніх? А хто ти в очах Господніх, який відкрив уста для хули народа Божого? Правильно ти подумав, но пізно. Камінь Давидової пращі. Не спасе тебе чешуя, не спасе тебе знайомство, не спасуть тебе ніякі, ніякі сьогодні. Там зв'язки і так далі. Є Господь, який судить Голіафів. Хоч вони величезні, по 3 метри з чимось, не устоять, бо є Давид і є Господь, амінь. Все поношение с них снимет, и слезы их сотрет с очей.
Господь обрадує тих на Сіоні. Амінь. Браття, сестри, радость буде така, яку цей світ ніколи не попробував. Що приготував Господь любящим. І сьогодні це путь поношення, браття, сестри. Їм багато не хочуть іти, він тісний. На ньому треба терпіти, на ньому треба просто так спокійно ковнути сльози. І коли кажуть, де Бог твій, то хлібом твоїм будуть сльози вночі. Ти будеш ховатися, кермена ламадаченіє. Ти будеш в потайонних комнатах, ти будеш їхати в машині на роботу, ти не включатимеш музику, яка гримить, аж вікна дрижать. Ти будеш шукати з Господом зв'язку в своїй машині і будеш молитися, і Бог буде тебе вразумляти і утішати. Амінь. Бо є Бог з тобою. Як Саул говорив до Давіда, не можеш ти, молодий юначе, йти проти цього силача. Він воїн від юності, подивись, який він великий. Друзі, уявіть, Саул був на голову від всіх плеч вищий за весь Ізраїль. Це був воїн дуже мужний, в нього було множество побєд в народі Божому. І він говорив до Давіда, не можеш, на одінь оце, на мого меча. Все переправо, каже, ні, Саул, я так не привик. Я привик з Господом. Ой, браття, сестри, як множество сьогодні наші Саули, які від плеч на голову вищі за весь народ. Дивляться на цього силача, який поносить сьогодні воїнство небесного Бога. Церкву Господню, трясуться їхні ноги. Браття, сестри, сьогодні, друзі, отаке состояние прийшло, як то в долині дуба. Но я вірю і знаю, є Давід, амінь. Чуєте, є Бог, Бога є Давід. І вибрати той путь поношення, браття, сестри, дуже сложно. Написано в Євреям, ми читаємо, що Мойсей, придя в возраст, не захотел называться сыном дочери фараона. Поможете, Виталий, як дальше? Но поношение Христово почел для себя большей радостью. Браття молоді, сестри, ви сьогодні, ну, перед вами стоїть дорога, отакі різні віддороження, такі, знаєте, split the road, road split. Отаке туди-сюди. І ви не раз ідете, ну як? Ці так пішли, ці так. Ці замість конференції поїхали там в гори, вони там на вечір вже наготували, будуть вогонь класти. Я за його ще раз нагадаю. Це неправильно. Це неправильно, коли є собрання, там готують огонь і там будуть грати і палити. Це неправильно. Хай про мене говорить вся Америка, вся Європа. Це неправильно. Зупиніться. Зупиніться, хто це робить. Шукайте, щоб огонь загорівся, окружіть, як наші мами й тати шукали, браття, сестри, вогню Святого Духа. Я слышу слово огневое.
От сердца полное любви, что поколение молодое не знает жертвенной крови, что дружно спит оно доселе. И в жертву Богу там иной плетется еле-еле, и в жертву Богу дух свой не несет. Каже, і там далі є таке, що огня, огня Святого Духа. Ревнуй, молодіж, щоб серед тебе Бог розпалив отой огонь Святого Духа. Ох, як будуть бігти до того огню, як будуть залишати гріхи. І боятимуться прийти в собрання і виняти телефон і переписуватися, тому що ось має закінчитись, ми вже там поїдемо. Вже в ресторан, вже на каву, там все. Встигнете, друзі, встигнете. Поношение. Браття, сестри, читаємо 68-й псалом, де пророк пророчески говорить за Ісуса Христа, там написано: «Поношение сокрушило сердце мое, и я изнемог. И ты, каже, который был брат мой, если бы меня, каже, поносил враг мой, это я перенес бы. Но ты, который вместе ел со мною хлеб, ты, который разделял со мною искренние беседы, поднял на меня пяту». Каже, вот это поношение, воно сокрушило. І каже, я молюсь, постясь душею моєю, і это ставят мне в поношение. Дивіться, браття і сестри, як сьогодні поносять пост і молитву в церквах. Оці, я говорю, так називаємо християни, отступники. Пост і молитва, поношение. Поношение, насмешка. Браття і сестри, а ми знаємо, що пост і молитва – це зброя, перед якою не устоїть кольчуга Голіафа. Это така зброя, браття і сестри, яка робить невидимою рукою Божі діла. Амінь. Это пост и молитва. О, если бы наша молодежь сегодня испытала, братья и сестры, сладость поста и молитвы. Если бы Господь відкрив ті простори для них, пост і молитва 3 дня, і побачиш, який простор Дух Святий відкриває. Душа твоя велика, слово твоє відкривається. Ох, ти бачиш, який потенціал в Божому Слові для тебе, молодого жнеца. Ниву побачиш, колосся припали до землі, скоро буде осінь, хмари надвигаються, а ти переживаєш за Боже збіжжя. Треба бігом жати, треба бігом снопи складати, треба бігом возити туди, на тік, молотити ж, приближається День Божий. Відкриє Дух Святий, браття, сестри. Амінь. Вспомните прежние дни, говорится в Евреям, когда вы быв просвещены, выдержали великий подвиг страданий, то сами среди поношений и скорбей, то деля участие с другими в таком же точно состоянии, вы и узам моим, каже Павло, сострадали.
Чуєте? Поношений і скорбей. Ви узам моїм сострадали. Чому? Тому що оті там в Фесалоніки, в Галатії точно те саме переживали. Путь поношень і скорбей. Поносили Божу церкву. Вона нікому не підходила. Вона не підходила атеїстичній країні. І я пам'ятаю ті лозунги на стінах в класах. Хай би написали щось нормальне. Тільки одне, і релігія опіум народу, а ми без Бога дойдем, а світле будущее нам даровано і так далі. А ми по вулицях будемо ходити золотих при комунізмі, а таке, таке, таке. Де воно, браття, сестри? Церква не підходила атеїстичному режиму. Церква, браття, сестри, її хотіли сторгнути. Друзі, ми йдемо до того времени, коли ми не підійдемо для цього світу. Ми не підійдемо, друзі. Ми в цьому світі станемо лишні. І Дух Святий підніме церкву. Амінь. Отих, що поношення іспитали, узи й темницю іспитали, браття сестри, яким не раз в селі місця не було. О, штунду на роботу приймемо, о, ні. Друзі, так було, ми це пережили. Вспомніть, каже, прежні дні. Хіба, друзі, Бог нас посоромив в тих днях? Я знаю, як я в школу ходив, як я добре вчився. Но мені ставили тверду, жирну трійку. Як би я не написав, як би я не зробив чисто, трієчка красива. І руки опускав, який смисл писати, вчитися, як все одно три. Поведінка задовільна. А чому задовільна? Не матюкаюся, не курю, не обіжаю учнів. Задовільна, не зразкова. А чому? Штунда. Браття і сестри, були в цьому світі християни такі, ну, не потрібні. Поношення, весь час поношення. І в тільки понеділок приходив в школу, перші уроки так. На собрання ходив? Ходив. Сідай два. За що? А що на собрання ходив? Браті і сестри, ну а це все нам помагало, стимулювало кинути цей світ, нам там нічого не світить, ідемо на собрання. А там Господь. Там Господь наш в том городі. Братья, він сильніший, сильніший вот этих, нам написано, кораблей весельных суднов і морських каналів, він сильніший, там Господь нас вместо рек. Там є таке в Ісаї глава. Туда, в этот город, не войдет ни одно весельное судно. Я колись думав на цю тему, но це другим разом. Туда не войдет ни одно весельное судно, що веслами. Туда Дух Святий благодаттю, браття, сестри, заходить. Амінь. Хай Бог благословить церкву, браття, сестри. І якщо сьогодні перед нами предстоїть дорога, там буде поношення, там будуть скорбі, там будуть неудачі, там будуть насмішки. Не біймося, друзі, йти туди. Каже апостол Іоанн, пише до Діотрефа, там до церкви. Я писав церкві, но любящий в них первенство Діотреф, І каже, мало того, що він нас не пускає і зганяє з церкви, он ще й поносить нас злими словами. Чуєте? При Іоанні було таке. Сьогодні, друзі, це дуже тяжка тема. Тут молодь сьогодні, воно трохи мене ложилось на серце, але це для служителей тема. Коли, друзі, які то діотрефи ізгоняють цього служителя з церкви, він нам не підходить, а чого він облічає нам оце все, що в нас є? І це не підход, друзі, це тяжка боротьба. Але це другим разом хай Бог поможе. Я дуже радий, молодь, хай Бог благословить вас. Хай Бог вас дуже сильно благословить. Перед вами життєва дорога лежить. І вам треба на неї йти. І не боятися путі поношення і сльоз. Бо Господь утешить на горе Сионі тих, хто були в поношенні на землі. Он поношение с них снимет і сльози їх сотрет очей. Богу слава. Амінь.